Взагалі собі наганяв? Що ти вперся в машину, яка стоїть триста баксів? Що ти взагалі собі тут, ну?
Та я хотів на салон глянути, але гляну.
Диви, який салон, глянь. Шоколадка, карамельчика така світла. Боже мій, який гарний салон. Як тобі? Що ти мовчиш?
Мені не подобається такий колір салон.
Що тобі не подобається?
Ну.
А що це тобі не подобається? Ну ти теж багато кому не подобаєшся.
Не подобається, не люблю. Ну я особи, особисто мені не подобається точно.
Ну ти мені не подобаєшся, що мені тепер зробити?
Та то понятно, що тобі не
Ти знаєш, це взагалі крута тачка?
знаю.
Знаєш, який це рік?
шістнадцять.
Ну. триста, вибачте мене, S-Line, повний привід, два нуль е, двигун бензиновий. Що ти прикалуєшся, чи що не подобається йому?
А ручка чи механіка?
Хуючка. Яка механіка?
Ти знаєш взагалі, що це таке?
Коробка автомат.
Знаєш, що це таке?
Це сліпі зони.
О.
О, а ти що думаєш, я взагалі тупа, слухай, друже, я в, ці, я в цих от темах, в цих машинах більше, чим ти взагалі дишиш.
Думав, що так. Реально?
Ну, прикинь.
Ну давай ще перевіримо тобі одну оце. Це що таке?
Да, що ти тут?
Оце що таке? Оце така блискучка по колу, що це означає?
Ну, це взагалі-то дуже класна музика тут стоїть.
Назва яка?
Е, кардон.
А, ні.
Карман.
<laughs> Є.
А хто? Але тут нема.
Bank of Olsen.
Чого? Ну тут нема, тут не пише.
О, почитай, блядь. А ти не вмієш по-американськи читати.
Да, ну добре, вибачте, ошиблась.
Ну.
Ну хто ж не ошибається в цій житті, всі ж ми люди. Ну, зато глянь, яка машина. Ребята, як вам вообще цей апарат за триста? Де ви такі ціни бачили? Це тупо два, два сімнадцять Pro Max айфона і апараті ще ви їздите.
Да.
Так що, ребята, кому заказати таку тачку, звертайтеся в Global Auto Logistic, ми вам зробимо ветер.